Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Хай вам щастить у вашому житті, миру вам та добра. Сьогодні у нас аграрний гороскоп укорінення полуниці в липні дві тисячі двадцять третього року за київським часом. Перший такий гарний період – це буде період, коли місяць буде спадаючий вже, знаходиться в знаці риби. Дуже гарно йде укорінення. Розпочинається цей період шостого липня з двадцять першої години до кінця доби, сьомого липня всі двадцять чотири години та восьмого липня з початку доби та тільки до п'ятнадцятої години. Далі наступний період в Тільці при спадаючому місяці дуже гарне укорінення одинадцятого липня з шостої години ранку до кінця доби та дванадцятого липня всі двадцять чотири години. Дуже гарний період також, як і в Тільці, йде укорінення наших любимих рослин, але потім посадку, пересадку ми зробимо в іншому знаці. От в знаці телець можна пересадку робити, але про це буде у нас вже восени теми при пересадці або в серпні, а зараз наша задача розмножити рослини. Отож, використовуємо властивості діви, зростаючий місяць двадцятого липня з двадцять першої години до кінця доби, двадцять першого липня всі двадцять чотири години та двадцять другого липня всі двадцять чотири години. Наступний період в Скорпіоні теж дуже гарний період для укорінення. Це зростаючий місяць двадцять шостого липня з чотирнадцятої години до кінця доби та двадцять сьомого липня всі двадцять чотири години. Але на цьому не завершується у нас місяць для укорінення полуниці. У нас козирі в кінці місяці частково попадає в період спаленого шляху місяця, але тут гарна накшатра, тому ми можемо використати першу половину тридцять першого липня, хоча пишу всі двадцять чотири години, якщо буде гарна погода і ви будете просто розкладати вусики в тих рослин, які ви збираєтеся розмножити, то це буде все нормально. Головне не відрізати. Отож, в Козерозі при спадаючому місяці можна використати тридцятого липня з восьмої години ранку до кінця доби, тридцять першого липня всі двадцять чотири години, але краще буде, якщо ви в першу половину дня зробите цю важливу роботу. Ось у нас весь такий агро, аграрний гороскоп по питанню розмноження полуниці, суниці в місяці, який називається липень, гарний місяць для розмноження цих ягідних рослин. І ми вам бажаємо якраз успіхів у цих справах для того, щоб ви в наступні роки були з гарним врожаєм цих вітамінних ягід. Що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.